Виклик про пожежу у Тернополі на Микулинецькій бічній 10 надійшов до рятувальників 30 березня близько 7 ранку. Горіло приміщення столярного цеху. На виклик негайно вирушили вогнеборці. Всього для ліквідації пожежі залучили 6 одиниць основної та спеціальної пожежно-рятувальної техніки та 45 чоловік особового складу.
На момент прибуття пожежно-рятувальних підрозділів до місця пожежі вогнем було охоплено значну частину будівлі столярного цеху. Слід зазначити, що об'єкт не обладнаний автоматичною пожежною сигналізацією, через що було пізне повідомлення пожежно-рятувальних підрозділів про пожежу, і тому вогонь поширився на значну площу. Також на об'єкті відсутнє внутрішнє протипожежне водопостачання, а наявне зовнішнє протипожежне водопостачання знаходиться у несправному стані.
О 8:15 пожежу на площі 350 квадратних метрів локалізували, а ще через годину загасили. Пожежні не допустили розповсюдження вогню на дві сусідні будівлі, а також на більшу частину будівлі столярного цеху та склад готової продукції. Двоє людей отруїлися продуктами горіння, ще один чоловік отримав опіки обличчя та лівої руки другого ступеня. Вони від шпиталізації відмовились. Матеріальні збитки та причина виникнення пожежі наразі з'ясовуються.